Привіталось зранку сонце промінцем тепленьким, привіталось небо миле вітерцем легеньким, привіталась мама з сином поцілунком ніжним. Я вітаюся з тобою віршиком потішним. Отже, дітки, сьогодні, думаю, у вас всіх гарний настрій, тому давайте з вами продовжимо спілкуватися за твором, за оповіданням Ярослава Стельмаха «Нахаба». Ви вже його прочитали, опрацювали, відповіли мені на відповіді на тести. А сьогодні поправляємося практично. Запишемо число, класна робота і хвилинку каліграфії. Запишемо словникове слово лелека, а також пропишемо з'єднання букви Л, нижнє та середнє. Красивий довгоносий птах їсть ящерок та мишей комах. Це все про нашого лелеку. Добре? І тепер попрацюємо з вами таким чином. Доповнимо таблицю, визначимо для цього час, число і рід дієслів. Дивіться, у нас є перше слово, дієслово спати. Нам потрібно утворити з вами дієслова в минулому часі жіночого, чоловічого, середнього роду, а також дієслово у множині. І одразу пригадуємо з вами правило, що рід ми можемо визначати лише у минулому часі. Так? Отже, спати, спав, спала, спало, спали. Далі наступне дієслово. Грати, грав, грав, грала, грало, грали. Читати і їсти, будь ласка, самостійно прокоментуйте. Добре, молодці. Отже, ми з вами пригадали часові форми дієслова. Дивимося за лінією часу. Всі дієслова поділяються на дієслова минулого часу, які відповідають на питання, що робив або що зробив, тобто це відбувалося колись, так? Далі теперішнього часу, тобто що роблять і або що робить. Це те, що відбувається в даний момент зараз. І дієслова майбутнього часу, що буде робити, що зробить, тобто через тиждень, через день або ввечері, що буде у майбутньому. <clears throat> Так, добре. А зараз працюємо із підручником. Це сторіночка п'ятдесят шість. Готуємо. Вам необхідно із тексту Ярослава Стельмаха «Нахаба» виписати виділені дієслова. Ви, мабуть, коли читали, звернули увагу, що чорним жирним шрифтом є виділені дієслова. Ось саме їх ви і запишете. При цьому визначите їх час, число, і якщо це у нас дієслова минулого часу, то ви зможете визначити також рід. Отже, подивимося, яким чином ви будете записувати. Вправа один. Перше слово, яке я помітила, це скінчились. Скінчились – це дієслово минулого часу. І скінчились, дивимося, що там скінчилося у нас. І я відкрию підручничок. Скінчились уроки. Це множина. Якщо множина, то ми рід в даному випадку не визначаємо, так? Так. Далі. Захворів. Наступне слово я помітила, Сашко Лісовий захворів. Це також дієслово минулого часу. Сашко, він, це однина, чоловічий рід. Дивимося уважно, як ми скорочуємо. Якщо це минулий час – мин, якщо це теперішній час – т, крапочка, якщо це майбутній час – майб, крапочка. Зрозуміли? Я думаю, справитись з цим завданням. Перейдемо до завдання два. Так. Ту-ту-ту. Відкриваю, не те відкрила, тому і загубилася. Познач дієслово як головне слово у словосполученні. Постав питання від дієслова до іменника. Тобто, вам необхідно виписати п'ять словосполучень дієслова з іменником. Наприклад, в тексті знайшли такі словосполучення. Читає книжку. Читає – це дієслово, книжка – це іменник. І потрібно поставити питання від дієслова до іменника. Можна ось таким чином в дужечках, а можна, пам'ятаєте, як я зверху малювала таку квадратну стрілочку і писала питаннячко. Читає що? Книжку. Яким чином ви це будете оформлювати у зошиті? Запишете вправа два і далі читає що? Книжку. Наступне я знайшла захворів Сашко. Захворів – це дієслово, Сашко – це іменник. Ставимо питання від дієслова до іменника. Захворів хто? Сашко.
І вам залишиться ще три таких словосполучення записати. <clears throat> Далі звертаю вашу увагу нижче завдання. Попрацювати потрібно із таблицею. Записати дієслова у минулому, теперішньому і майбутньому часі множини в таблицю. Дивимося. Але будете ви трішечки по-іншому оформлювати. Щоб не будувати цю таблицю, я вам по-іншому покажу. У нас є дієслово співати. Що робити? Співати. Далі ставимо питання, що робили? Співали. Тобто це дієслово в минулому часі у множині. Що роблять? Це теперішній час, і також потрібно поставити у множину. Що роблять? Співають. Що робитимуть? Співатимуть. Оформлювати ви будете це таким чином. Я взяла слово читати із попередньої вправи. Ви там випишете п'ять дієслів, і оці дієслова можна використати буде в таблиці. Було слово читати. Далі у множині минулого часу читали, теперішній час читають, майбутній час читатимуть. Ясно, так? Все, дітки, на сьогодні це і весь фронт вашої роботи, всі ваші задачі, які ви повинні виконати, вправи, які повинні виконати. Я вам для цього бажаю гарного настрою, натхнення. Ви в мене розумнички. Бувайте!